Дивіться, по кухні. Якщо хочете, ви не знаєте, який колір кухні. Ви не знаєте, так? То беремо таку. А може, біла вам треба. А може, вам треба верх сірий, низ білий. А може, вся треба, а може, вам вся треба сіра. А може, вам треба вся така в кольорі, наприклад, може, вам вся треба в кольорі антрацит. Дивіться, може, вам все треба в кольорі антрацит. Вот. І все. А може, вам вся треба така салатова. Але тільки для тих ми будемо робити проект, хто буде в нас замовляти. То я просто показую зразок, а може, вам треба голуба. А може, вам треба от кого. А може, але тільки кажу для тих, хто буде замовляв. А може, такого під дерево треба. І що? А може, вам треба, яка хочете, а може, вам треба люба. По розміру кутова пряма, яку хочете. Та вона найдешевша ота. Так що все, тільки бажання. Хто шукає під заказ, то дорого буде. Беріть в мене фабрично, фабрично виходить дешевше. Отака може. І все, люба, яка хоче. А може, вся чорна хочете. Вся чорна, от. І все, дуже все просто. А може, треба без ручок, отакі ручки. А може, треба отака о біла фарбована. А може, така о з ручками желізними лакована. Яка хочете. Того найдешевше по ціні. Того теж найдешевше. Та йде з ДСП, але ручки алюмінієві вставлені от в ДСП плиту. То алюмінієві ручки вставлені в ДСП плиту. А може, отака. Теж алюмінієві ручки вставлені в ДСП плиту, щоб не нищився фасад. Все, так що думайте, вибирайте, я вам що підберу. Термін виконання 20, 25, 30 днів. Все дуже просто.